На оновленій землі ворога не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще очайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лиш 47. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо, проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою, а він пропада за маною не вашою, а отою, і горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум, а то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодий.
До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені.
Вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий давдар. Для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься «Кобзар».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ. Як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт.
Буду я любити Вкраїну рідненьку, та може мені ще не раз. З картини ласкаво всміхнешся, Шевченко, наш батько великий Тарас.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лі-лю. Як любив його Шевченко, так і я його люблю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідуть дівчата, а Матері вечерять ждуть.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із моря де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Шевченко – це українець, рівних якому наша земля не мала і невідомо, чи матиме в майбутньому. Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення писав своє неопалиме безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення до волі. Шануючи Кобзаря, вклоняємося до землі за його безсмертне слово, за леліяння рідної мови, за віру, за надію, що над Україною ще зійде світанкова щаслива зоря волі й добробуту, зоря свободи й розквіту. Пошли нам, Боже, Шевченкового полум'яного духу, мудрості, віри у щасливе майбуття рідної України.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню, тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Борітеся — поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.